Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишньому та чинному керівникам департаменту Міноборони, менеджерам компанії «Львівський арсенал» і представникам іноземної фірми було повідомлено про підозру в справі розкрадання майже 1,5 мільярда гривень при закупівлі снарядів. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора СБУ і Міноборони. Серед осіб, які отримали підозру, визначаються колишні та нинішні керівники Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони, а також очільник комерційний директор компанії «Львівський арсенал». Підозра також поширилася на їх спільника, представника іноземної комерційної структури. СБУ затримала одного з фігурантів на спробі виїхати за межі України, тож наразі він перебуває під вартою. Питання щодо запобіжних заходів для інших фігурантів наразі вирішується. За даними джерел українських ЗМІ в правоохоронних органах, мова йде про Олександра Лієва, який був керівником департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони, нинішнього керівника цього департаменту Томаса Нахкура і керівника Львівського арсеналу Юрія Збітнєва. Найцікавіше те, що керівник Львівського арсеналу Юрій Збітнєв, який отримав підозру в 90-му, був один із наймолодших депутатів Верховної Ради ще УРСР. Крім того, він ще й під час Революції Гідності Збітнєв участь брав у захопленні КМДА, а також він являється одним з авторів декларації про державний суверенітет України. А тепер він просто бере та розкрадає країну, за яку бив в груди з трибуни Ради. Після подій 14-го в українській термінології з'явився чудовий термін «вишиватник». Це про тих, хто прикривається патріотизмом, а самі тишком-нишком нищать країну під акомпанемент гучних гасел та промов. То як не таким визначенням охарактеризувати Збітнєва? Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Завдяки ужитим СБУ заходам украдені кошти арештовані, вирішується питання щодо їх повернення до бюджету України. П'яти фігурантам повадження повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 ККУ «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, учиненим організованою групою». За інформацією Міноборони, розкриття цієї справи проводилося спільно Нацполіцією та СБУ з підтримкою Міноборони. Процесуальне керівництво здійснюється Офісом Генпрокурора. За даними слідства, у серпні 22-го чиновники уклали контракт на закупівлю оптової партії артснарядів з постачальником озброєнь «Львівський арсенал». Потім Міноборони перевело на рахунок підприємства всю суму, передбачену підписаним документом. Стало відомо, що після отримання коштів керівництво компанії передало частину грошей на баланс іноземної комерційної структури, яка мала поставити замовлені боєприпаси в Україну. Проте ця структура не відправила Жодного снаряда. У результаті комплексних заходів співробітники СБУ задокументували схему розкрадання держкоштів та встановили усіх осіб, причетних до оборудки. Викрадені кошти арештовані. Вирішується питання щодо їх повернення до бюджету. Виникає питання, а що ж посприяло зміні позиції? Чому ж раніше робили для України, а тепер лише розкрадають? Висновок приходить на думку сам. Такі патріоти лише прикриваються чесними діями, а самі роблять усе лише за власної вигоди. Та зловмисники так легко не відкрутяться. За такий гучний злочин проти неньки 5 фігурантів отримують по повній своє покарання. І тоді вже ніяк вишиванки чи голосні слова про любов до України не допоможуть. Адже люди запам'ятали ці вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланням в описі.